Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні пропоную вашій увазі приготування дуже смачного салату під назвою аншлаг. Для початку нам необхідно цибулину нарізати та замаринувати. Нарізаю її тоненькими півкільцями. На таку кількість цибулі додаю оцет 70 мл 9% і додаю ще воду. Тут у мене 60 мл. Цукор не буду додавати, мені потрібно, щоб цибуля була просто такого кислуватого присмаку, щоб вона не була гіркою. Перемішую і залишаю її маринуватися. Наступними беру крабові палички і нарізаю їх. Наступним беру м'ясо відварене, у мене куряче. Обирайте будь-яке за смаком. Також необхідно його подрібнити. Нарізати відварені яйця. Подрібнюю півпучка зелені, у мене петрушка. Далі зливаю оцет із цибулі, маринад цей, і цибулю відправляю до салату. Цибуля має бути не гіркою абсолютно, вона має кислуватий присмак, те, що потрібно. Для заправки беру в однаковій кількості сметану та майонез. Можете обирати виключно майонез або якусь іншу заправку. І не забудьте сіль за смаком. І для декору будую ось таку ось криницю із солоних паличок. Обирайте якомога довші палички, так набагато зручніше. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!